Дні часи виховують сильних людей. Мужість людини пізнається у вмінні долати труднощі, а студенти підтримувати Україну своїми міцними знаннями. Дякую за можливість отримати освіту у нестабільний для країни час. І перш за все зичимо нашим воїнам міцного здоров'я. Наші день, касівецінаші каті Україні раді. зараз музиченки запрошують на партію. Сьогодні ми говоримо про своє свято День студента. Сподіваємось, що незабаром відчуємо смак студентського життя із його яскравими святами та бурпливими незабутніми буднями із гучним та щирим сміхом, а заняття будуть проводитись саме у стінах нашого рідного боярського фахового коледжу. Усіх студентів вітаємо з нашим святом і пам'ятаємо, що перемога обов'язково буде за нами.